Друзі, вітаємо вас! Ви на каналі Пані в Законі. Я адвокат Христина Очкур.
Я адвокат Марія Левченко.
Сьогодні обговорюємо далі проблеми, які можуть виникати у громадян України у зв'язку з прийняттям цього закону про мобілізацію 10449. Як ми вам вчора обіцяли, то ми будемо частинами його з вами оглядати. І сьогодні ми розбираємо саме моменти, які пов'язані з вилученням автомобілів, і моменти, які можуть бути пов'язані із все ж таки арештом майна. Одразу скажу, що арешти майна не передбачені цим законом, але на сьогоднішній день в Верховній Раді проголосований в першому читанні законопроект 10379, який передбачає дуже цікаві зміни до Кримінального кодексу і до Кодексу про адміністративні правопорушення, які пов'язані з суттєвим збільшенням штрафів до сотень і десятків тисяч. І це суттєве збільшення штрафів, воно може призвести до арешту майна. Тому ми пов'язані ці речі зараз будемо розглядати в цьому відео. Будь ласка, долучайтеся. Не забувайте поставити лайк нашому відео та нашим каналам, тому що ви знаєте, як ми підпадаємо під тіньові бани після таких відео. Отже, починаємо ми перше з військово-транспортного обов'язку. Тобто зараз дуже широко обговорюється в соцмережах ситуація з тим, що нібито цим законом прийнята така норма, що якщо у людини є дві та більше автівки, вони можуть бути вилучені на потреби Збройних сил України. Чи дійсно це так? Ну, попередньо вам кажемо, що так, це дійсно так. І зараз Марія буде вам трішечки цитувати. Ви ж знаєте, що ми не розмовляємо на ці теми по загалях. Ми, в принципі, завжди приводимо конкретні статті і читаємо конкретні тексти. Саме тому цей закон ми будемо читати довго. Я ще раз зверну увагу на те, що він вступить в силу через місяць після того, як його підпише президент. Тобто часу лишилося місяць із хвостиком. Зараз Верховна Рада прийняла, президент має підписати. Ну, скільки він буде підписувати, не зрозуміло, але ми не думаємо, що це буде довго. Ось, і через місяць після того, як він підписав, це все почне працювати. Отже, поїхали.
Стаття 6, до якої вносяться зміни, військово-транспортний обов'язок. Коротенько я зараз зачитаю. Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України і інших військових формувань. Поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, державні органи, Місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, в тому числі залізничні, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції, дорожнього господарства та інші підприємства, організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів та, увага, також громадян-власників транспортних засобів.
Отже, що ми бачимо? Там є, ну, майже всі, хто тільки може бути, але є й така фраза, от прямо написана, громадян тире власників транспортних засобів. По-перше, це всі громадяни. Ну, тут немає визначення, що чоловічої статі, віком 18-60, чи військовозобов'язаних громадян. Ну, по крайній мірі, саме в цьому реченні, в цьому тексті нема.
Друзі, ви питали, чи буде це забиратися безоплатно, чи буде якась компенсація. Значить, тут написано, що порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення, примусового відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації визначається відповідно Кабміном додатково. Тобто, поки що немає жодних розписаних механізмів щодо вилучення і безоплатного, тому що тут є і безоплатне, і вилучення як за оплату, тому що тут також передбачається, якщо далі почитати, тут передбачається і безоплатне, і за оплату певну компенсацію, тобто у разі передачі або вилучення у вас вашого авто.
Тобто буде якась постанова прийнята, якийсь порядок розроблений, який буде, да, визначати це більш детально.
Поки що ми тексту не бачимо, порядку ми не бачимо, як буде відшкодовуватися, не зрозуміло, але уточнюється, що це не буде прямо от просто відбиратися, як питали, що там зупинили на вулиці і забрали авто. Ні, тут передбачений порядок, тут буде визначатися перелік автомобілів у людини, у громадянина України, і відповідно буде визначатися, яка марка, який саме автомобіль буде вилучатися в тієї чи іншої людини.
Тобто має бути і акт, і певна оцінка транспортного засобу і так далі. Це має бути. Ну, як це буде точніше, ми вам оглянемо, коли ми це побачимо. Домовились? Тобто розуміємо, що щось таке вже буде діяти, а як воно буде діяти, будемо розбиратися. Але, ну, такі, коротше кажучи, поштовхи для того, щоб було за що переживати, чи можна так сказати? Ну, можна так сказати. В принципі, можна так сказати.
Друзі, були також від вас коментарі в особисті нашої сторінки під Вчорашнім нашим стрімом ми також перечитали, старалися ознайомитися з вашими запитами, тому що сьогодні саме про авто ми пишемо, тому що дуже багато коментарів, а що буде з авто, що буде з майном, також з приводу авто. Ви питали, а якщо подати, наприклад, в лізинг це авто, от якщо воно потрапляє в цей перелік авто, яке буде або, да, або в заставу, або, наприклад, там під заставу дати, да, або, наприклад, в оренду, от ви питали також, або переоформити швиденько іншим громадянам.
Або там закласти комусь, да.
От якщо вас вже повідомили, да, а ви там завтра біжите і переоформлюєте це авто на когось, продаєте. Так ось, цю історію також пропрацювали, я так розумію, вже ці всі ідеї ваших коментарів хтось читав, але на сьогодні, <laughs> ще коли писали цей проект, також що тут написано, забороняється відправляти. А, до речі, ви питали, якщо вивезти за кордон швиденько. Не спрацьовує.
Не.
Забороняється відправляти за межі України та інших областей, передавати право власності на інших юридичних осіб та інших громадян, здавати в оренду, лізинг, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань за договорами про надання кредиту та гарантії перед банківською установою, а також вчиняти інші дії, що унеможливлюють передачу таких транспортних засобів військовим формуванням. Зрозуміли. Ця вся історія, ці всі задумки, хто що писав якісь коментарі під там додатковими відео або вкидами в ЗМІ, які були попередньо, так, ви розумієте, це все ознайомлювалося, опрацьовувалося. І ось тут воно все зазначено. Це ми не з голови читаємо. Це цей законопроект, ми його роздрукували з колегою, вичитували, якщо чесно, попередню всю ніч. Ми були дуже здивовані, збентежені. Ось, і тому ми це все саме от вичитуємо досконально. І зараз вам це доносимо. Також відправлення таких транспортних засобів під час загальної мобілізації до суміжних областей дозволяється після повідомлення ТЦК про місце перебування такого транспортного засобу на строк не більше одного місяця. Тобто просто поїхати в сусідню область без повідомлення ТЦК, що ви на цьому авто, яке підпадає під вилучення для військових формувань або для ЗСУ, ви не зможете.
Але треба зробити акцент, що це авто має бути з таким статусом, що воно там підпадає, а не просто зараз, що Марія каже про те, що ви на своїй автівці, там, які ви їздите щодня, там не можете поїхати.
Так. Ні-ні, да, це має бути саме до переліку.
Тобто давайте теж головне думати і не розганяти зайвий стрес. Тому що, знову ж таки, ми наш канал ведемо із позиції здорового глузду, по-перше, який ми всіма силами намагаємося зберігати от протягом цієї війни і чого і вам радимо. Тобто зараз кидатися і в істерику, що у вас прям візьмуть вашу автівку, і ви не можете на неї переїхати там в іншу область, немає підстави. Якщо у вас більше однієї автівки на вас оформлено, і ви якимось чином там в якийсь попали конфлікт або складну ситуацію, наприклад, із ТЦКшниками, як ви їх називаєте, чи вони можуть вас висадити з тої автівки і забрати у вас ключі, і ви підете пішки? Слухайте, ну сказати важко. В нашій країні відбуваються різні речі, але все ж таки вони вписали в закон те, що має бути якийсь порядок, регламентуючий ці вилучення, і як тільки він буде, ми з ним ознайомимося і вже будемо розуміти, що ви можете допускати по відношенню до себе, а що ні, і на що ви зможете спиратися для свого захисту.
З приводу того, звідки пішла оця інформація про дві авто і більше. Чому про це говорять? Тут воно так прямо не написано, але я вам зачитаю, як це написано, з чого це береться. Не підлягає передачі Збройним силам України іншим військовим формуванням транспортний засіб, який належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби.
Коли єдина автівка, виходить так. Тому так і виходить, да, звідти воно і береться. Переходимо до наступної історії про арешти майна. Значить, з арештами майна. Поки не прийнятий закон 103/79, він передбачає збільшення штрафів і він передбачає кримінальну відповідальність за відмову від проходження ВЛК.
Угу.
Так ось, тільки він буде прийнятий, можливо, такий сценарій може відбуватися. Значить, зараз я вам розкажу, як я це бачу. Дивіться, в цьому новому законі 10449 прописана така історія, що ви маєте протягом 60 днів після того, як значить, почне діяти цей закон, з'явитися, да, на рахунок даних. От, наприклад, там далі є дуже багато норм, що коли ви не виконуєте свій обов'язок, ТЦК, по-перше, може притягнути вас до адміністративної відповідальності. Ну, як я вже це неодноразово вам пояснювала, ТЦК має право розглядати адміністративні правопорушення і виносити постанови про притягнення до відповідальності за адміністративне правопорушення без суду. Тобто історія може бути такою, що ви, наприклад, не виконуєте якийсь обов'язок. Вас притягують до адміністративної відповідальності, направляють вам повідомлення про те, що ви зобов'язані виконати цей обов'язок. Там таке передбачено, це саме повідомлення.
Так.
Значить, те, що там стосується фактів підтвердження отримання і доставки громадянам взагалі у цих всіх викликів, повісток, повідомлень і так далі, там повний треш.
Тобто, якщо дуже коротко сказати, тому що ми про це будемо окремо робити все ж таки стрім розлоги про повідомлення, тому що ми будемо його робити коротшим і таким, щоб ви могли його себе зберегти, тому що це саме та інформація, яку треба мати у себе в телефоні, чесне слово.
Так.
Але там, якщо так загально сказати, там передбачено, знаєте, вони відправили вам рекомендованим листом, лист їм повернувся, не прийнятий вами, то датою повернення вважається, коли їм повернувся цей лист, вважається, що він вручений. Розумієте?
Тобто ви отримали все одно, не отримуючи.
О, і так ми дивимося, що ми доходимо до цього. Тобто вони можуть винести постанову про адміністративне правопорушення, притягнути вас. Вони можуть надіслати вам повідомлення про вимогу виконати свій обов'язок. Вони можуть відмітити цю вимогу такою, яка вручена, хоча ви фактично вона до них повернута без вручення. Ну, я серйозно кажу, там таке написано.
Ну, ми все зачитаємо, да, там є таке.
І після цього всього у них є також право по закону 10449 звертатися до адміністративного суду із позовами про накладення арешту на картки.
Нарешті.
Також є варіант того, що якщо на вас накладене адміністративне стягнення, тобто штраф, так, після того, як вас притягнуто до відповідальності за адміністративне правопорушення, розмір штрафів, за які значно має бути збільшеним оцим законом 10379, який проголосований вже в першому читанні. То, в принципі, реальний такий результат, що вони можуть звертатися за виконанням, і виконавча служба вже має законні підстави і право арештовувати ваші не тільки рахунки, а й ваше майно. Ну, тобто це вже йде і нерухоме майно, і рухоме майно.
Ну, для прикладу, якщо вам штраф накладуть до 200 тисяч гривень, як це передбачено в законопроекті 10349, про які 79, про який Христина постійно вам говорить ще з грудня 23-го року, з грудня, на який не дуже ви звертаєте увагу, але дуже рекомендуємо все ж таки на нього звернути увагу, то відповідно там до 200 тисяч можуть накладатися штрафи. І відповідно не у всіх на рахунках є такі гроші. І виконавець, якщо одразу не бачить, з чого він може ці гроші швиденько стягнути з вас, він шукає майно і може, відповідно, в рамках виконавчого провадження на цей шматочок майна вам накласти арешт.
Тобто, яке резюме сьогоднішнього цього відео нашого? Дуже багато запитань і в повідомленнях, і в дзвінках про те, що куди оформлювати, переоформлювати, що робити, коли біжати, там, куди тікати, як його заховати. Час думати настав, що робити з майном, якщо у вас його дуже багато і ви якимось чином не бажаєте з ним розпрощатися. Тому, починайте розмірковувати.